Усім привіт! З вами астротаролог Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний таророзклад на тему, що вас буде чекати до кінця тижня. Розслабтеся, згадайте себе любимого чи любимого. Ми подивимося, що нам про це розкажуть карти Таро. Для кого це таророзклад? Для королеви Пентаклів, людини гармонійної, багатої, успішної, яка знає толк фінансам, яка займається своїм ділом, яка досягає успіхів у своєму ділі, хороша дружина і мама. Що вас буде чекати до кінця тижня? Вийшла, вибігає карта зірка. Це означає все те, що ви мріяли так давно, збудеться ваші бажання, ваші мрії. Буде вас чекати успіх у житті, радість, щастя, виздоровлення. Вас чекає переміни, успіх у перемінах. Ви поїдете в дорогу, поїздку, комусь випадає переїзд, і там ще більше буде зростати ваш успіх, благополуччя, процвітання, зростання фінансового каналу. Що вас буде чекати до кінця тижня? То вас буде чекати зустріч з вашим коханим, примирення, вибір, чи йти далі вам з ним рука об руку, чи ні. Когось, хто був одинокий, знайде свою половинку, познайомиться. А до когось йде половинка, вертається людина, яка була з вами на відстані довший час, яка колись пішла з ваших стосунків, тепер він повертається до вас. Буде проявлення тої людини, ви вийдете з самотності, Ця людина виведе вас з самотності. Що вас чекає ще до кінця тижня? Якісь душевніші переживання, безсонна ніч, безсонні ночі. Але ви з того будете виходити і візьмете, буде у вас шанс на покращення всіх сфер вашого життя. Ви будете переживати, у вас падає переміни в житті, ви будете переживати, думати, що вам робити. Але якщо ви візьмете цей шанс, то вас чекає успіх у житті і вихід всіх душевних переживань. Що вас ще чекає до кінця тижня? Так, вас чекає закінчення одного етапу і перехід на новий етап. Всі душевні переживання, всі труднощі вашого життя, всі кризиси будуть виходити з вас. І починається у вас нова біла полоса вашого життя. То при умові, якщо ви візьмете шанс на примирення з минулим мужчиною, який у вас на відстані, або ви візьмете шанс на знайомство з іншим мужчиною, новим мужчиною. І він покладе кінець всім вашим переживанням душевним, відчаєм і виведе вас з самотності. Нехай так і буде. У коментарях пишіть: "Приймаю собі во благо". Нехай буде так.